На позачерговій сесії було питання, чи будуть там дотримані безпекові умови. І на сьогодні ми показали, що так, цей простір буде повністю безперешкодним, інклюзивним. Там будуть всі дотримані Д Б Н щодо інклюзивності. І біля ветеранського простору буде два протирадіаційного укриття. Якщо говорити, скільки воно одне може вміщувати, до п'ятдесяти осіб. Ветеранський хаб, згідно проектно-кошторисної документації, вісімдесят. Тож я проінформувала депутатів, що будуть дотримані всі безпекові умови. Це все за кошти державного бюджету і обласної військової адміністрації. Місто на укриття не виділяє додаткових коштів.